Безпосередньо до одного із моїх людей поступили повідомлення, дзвонки від народного депутата Ланя, його ж псевдо в кримінальному світі Блюк, що він дуже хоче з нами зустрітися. Ми ігнорували перший тиждень його всі повідомлення, потім одну із груп «Правого сектора», один із екіпажу, його люди зупинили в місті Мукачево, нанесли їм деякі тілесні ушкодження. Ну і після того було вирішено нам все ж таки поїхати на переговори, щоб зупинити невідомі нам ситуації. Я взяв з собою декілька людей, безпосередньо групу «Сонечко», це спецпідрозділ першого батальйону Добровольчого українського корпусу «Правий сектор». І ми погрузилися в автомобілі і поїхали в Мукачево на переговори.
А скільки у вас було людей?
Я точно тепер вам не скажу, близько 20 чоловік. По приїзду в Мукачево до цього комплексу «Антарес», там нас чекало близько 100 чоловік у спортивних костюмах. В наявності була велика кількість зброї у них. Я взяв з собою свого помічника і заступника Артура, і ми пішли з Артуром всередину. Хлопця я попросив бути на вулиці. Ми зайшли всередину. Ну, взагалі наше перебування там це було хвилин, може, 7, ну, 7-10 хвилин, не більше. Із них 3-4 було потрачено на те, що нам запропонували каву, нас обшукали, чи ми без зброї. Там знаходилося декілька людей, в тому числі і Ланьо. Ми зайшли туди.
Ви зайшли без зброї?
Да, без зброї. Ми сіли за стіл, поки перезнайомилися, поки то. Я почав задавати питання, в чому цель нашого візиту туди, чому є проблеми з правим сектором. В общем, відповіді я толком ніяких не отримав, не встиг, бо на вулиці вже почулися постріли. Вот. Тобто переговори, як то се каже, були зорвані, мирні. По рації я отримав повідомлення вже про втрати, як у своєму підрозділі, так і втрати з боку, я так зрозумів по рації, зі сторони людей Ланя. Я вирішив припинити переговори. Ми з Артуром почали рухатися на вулицю. Значить, коли я прийшов на вулицю, то я вже побачив, що значить, якийсь невідомий мені чоловік лежав на землі, у нього з голови текла кров. Побачив розбиті стекла на наших автомобілях. В той час Вже була стрільба. Я толком не міг розуміти, що відбувається, бо це все зайняло 2-3 хвилини. В мене стріляв снайпер з криші, то точно. Оскільки я компетентний в таких питаннях. Ми погрузилися в автомобілі. Я наказав своїм людям кинути димову завісу, щоб вийти без втрат оттуда, оскільки по нам вже вів вогонь. Ми почалися рухати, нарвалися на перший блокпост біля стадіона. Там була невеличка перестрілка, там ми втратили одного чоловіка загиблого, там він і помер. Ми прорвалися через цей блок, потім рухалися через Чинадієво. Я прийняв рішення повертатися на Ужгород. Коли ми їхали на Ужгород, нас переслідувала якась машина. Я не бачив, оскільки я їхав во главі колони, я не бачив, яка із неї вівся теж огонь. Ми виїхали в Мукачево. В Мукачеві сразу на в'їзді на заправці нас чекав блокпост, там були невідомі люди. Дуже багато, близько 100-200 чоловік в такому ракурсі. І вели по нам плотний огонь уже. Потім огонь на декілька хвилин припинився. До нас вийшов якийсь чоловік у цивільному, я не знаю, що то за чоловік, дав мені трубку по телефону. Я теж наказав людям не стріляти. Я переговорив по телефону на другій лінії, зі мною говорив пан Шаранич, який мені сказав, що у вас один вибір: або там лягти, всім здохнути, або підняти руки вверх. Я сказав, що нам треба час подумати, віддав телефон. Поки пішов до хлопця, огонь без попередження почав опять вестися. Я прийняв рішення вивести людей з-під огня, оскільки у мене, я бачив, вже було багато втрат. У мене були поранені, у мене був іще один загиблий. Я прийняв рішення рухатися далі. Ну, і ми прорвалися і через тот блокпост. Естественно, ми використовували зброю, нашу власну зброю, яка є у нас в батальйоні на озброєнні, яка, до речі, постійно знаходиться зі мною, коли я пересуваюся територією Закарпаття і взагалі України. Ми відійшли ближче до лісу в селі Лавки, там наші транспортні засоби були пошкоджені, ми не змогли пересуватися далі. Дуже пораненим. Наш лікар, який був в нашому загоні, зразу надав їм медичну допомогу, і ми відступили в ліс. На тому. Потім через деякий час до нас перезвонив мені на телефон мій батько і сказав, що він хоче прийти до нас на переговори. Я, звісно, согласився, звісно, треба вести переговори завжди. Ми вирішили владнати то питання ще мирним шляхом. На переговори з'явився мій батько. Я побачив народного депутата пана Балогу і Гелетея на переговорах.
Угу.
Ну, ми висунули свої вимоги. Вимоги в лісі були наші такі. Ми виходимо і складаємо зброю за двох умов. Перша умова – це арешт Ланя, друга вимога – арешт Шаранича. Наші вимоги були відклонені зразу ж на місці. Там же сказали, не буде арешта ні того, не буде арешта ні цього, просто виходьте і все. Я прийняв рішення не виходити із лісу.
Далі я поховав своїх поранених, не буду казати де і як. На третій день помер у мене один чоловік, ми його закопали в лісу.
Скільки загалом загиблими є внаслідок цієї перестрілки саме у правого сектора?
Повернемося. Двоє загиблих і 5 поранених.
Все-таки двоє загиблих.
Двоє загиблих.
А можете назвати, хто ці люди?
Не можу назвати, хто ці люди.
Угу.
Одного ми залишили, бо він помер сразу, він вже мертвий. Ну, там був, ми його залишили прямо біля транспортних засобів, то мій друг Руслан. Другого не буду назвати ні ім'я, ні прізвище. Він загинув, ми його закопали, похоронили, поховали по військовим традиціям у лісі. Дасть Бог, повернемося, переховаємо. Рідним повідомлено, все, де він, що він і як він.
Ви говорили, що біля спортивного комплексу чекали люди. Хто ці люди? Як ви зрозуміли, хто вони?
Ну, я думаю, що це якась персональна охорона або бандформування Блюка, Ланя.
Угу.
Я так зрозумів, як мені то так було тоді понятно, бо вони були на території Антареса, і у них були всіх автомати. Оскільки я командир батальйону, у мене в батальйоні 350 чоловік. Я не можу точно сказати, хто кому перезвонив. Я знаю, що мені прийшли і штаб були 3 повідомлення. Я не можу тепер точно сказати, мені треба повернутися в свій штаб і запитати, і тоді я можу сказати точно, от кого ізначально до мене це прийшло.
Я безпосередньо вже сконтактувався з Артуром Пашкуляком. А хто йому дав мій контакт, я не володію інформацією.
А як вам пояснили, з якою метою вас запрошують до Михайла Ланя?
Вирішити деякі конфліктні ситуації, як мені сказали на той момент. От. Я знав, що у нас на Закарпатті є напруженість саме з людьми Ланя і ним конкретно. Ну, відповідно, даний персонаж Артур повідомив, що треба би було зустрітися у суботу, 11 липня. Назначив час. Ну і ми, звичайно, після наради сказали, що так, ми прийдемо. Уже після конкретної агресії до нашого екіпажу, як було згадано вище. Звичайно, ми не були готові до якихось військових дій, бо якби ми були готові, область би горіла по сьогодні. Ми йшли на розмову. Ну і взяли з собою те, що могли взяти, то ми мінімум з собою взяли. Озброєння, БК і тому подібне.
А який мінімум?
Ну, по одиниці зброї на чоловіка.
Всім відомо, що всі комбати добровольчого українського корпусу оголошені в розшук Новоросію, їм всім винесено смертну кару. Після того по внутрішньому усному наказу було прийнято рішення, всі комбати їздять з охороною, всі командири батальйону. Значить, я не їжджу менше 15 чоловік по області, якщо у них нема 2-3 РПГ 22, РПГ 26, якщо у них нема одного в групі снайпера, якщо нема одного-двох кулеметів.
І БК на 5-7 хвилин бою. Тобто я поїхав лише із своєю персональною охороною і своїм помічником. Точка. Тобто не було якоїсь підготовки. Якщо була б підготовка, то б поїхало 350 бойців. І повірте, вони всі озброєні. Якщо б була підготовка. І як каже мій помічник Артур, то якщо б я поїхав вести бойові дії там, то там би трава не росла ще нині. Тобто то були не бойові дії, то був виключно самозахист і виключно виход із-під обстрілу. Точка. Не можу я сказати точно, як це произошло, як це стало. Не можу утверждати. По розказам хлопців, в нас почали стрільбу перші, в нас спровокували на стрільбу, хлопці вже захищалися. По їхнім розказам, чим я зайшов всередину, вже з усіх боків під'їхали працівники правоохоронних органів, вже звідки спрацював снайпер і подоставали зброю люди Блюка. Вот так от. Тобто стратегічно хлопці вели вже бойові дії на вулиці, в них вже стріляли. Ця операція була з того боку повністю спланована. Вони були дуже організовані, наші працівники міліції. І забрати кількість близько 200 працівників міліції, включає спецназ, важкі пулемети і БРДМ, це неможливо у нашій області. Та операція готувалася тиждень.
Хто стріляв в охоронця Михайла Ланя?
Теж не можу вам тепер сказати. Допоки я не з'явлюся, не переговорю з усіма своїми хлопцями, я не можу робити якихось виводів. З того часу <clears throat> я перебував у лісі близько 12 днів. Перебував у лісі. Місцеві мешканці допомагали, приносили нам їжу, місцеві мешканці допомагали нам, прятали поранені, місцеві мешканці допомагали нам, навіть пропонували нам вийти, спрятатися, у них сховатися. Я вирішив того не робити, оскільки не хотів наражати на небезпеку мирне населення. Я знав, що режим буде стріляти. Мене за 12 днів два рази обстріляв БТР, два рази. І один раз обстріляв гелікоптер, вертольот. Два рази то було. Тобто три рази я натикався на невідомі мені військові формування.
Вас було поранено?
Да, я мав легке поранення в бідро. Практично всі вийшли туди поранені.
Всі.
Практично всі. Да. Хтось з осколками, хтось із царапинами, практично всі були поранені. Цілого не вийшло ні одного. Ответ бой не давали, ми просто уходили від огня, тому, я так поняв, в пресі то не висвічується. Стріляли лише в нас. І тому на 12-й день я прийняв рішення виходити з лісу. 6 разів ми виходили в село, 6 разів розвідка спускалася вниз. Інцидента ніякого з хлопчиком я не знаю, я його почув після того, як я взагалі вийшов із лісу. Я вам скажу лише одно, якщо я особисто узнав би, що такий інцидент був серед моїх бойців, то труп того бійця я би передав правоохоронним органам. Отак я вам скажу, без погроз.
Мій батько є військовослужбовець, він на пенсії, і він прекрасно знає, що такого масштабу переговори вести, і він сугубо із-за любві до сина міг, щоб мирно врегулювати то питання, міг пойти на любі жертви, він міг піти будь-до кого, щоб хтось вийшов на ті переговори. Тобто я допускаю, що мій батько міг дійсно піти і попросити народного депутата Віктора Балогу, не знаю, як по батькові точно, на переговори прийти. І якщо чесно, от душі я вдячний тому чоловіку, що він взагалі туди прийшов, бо більше ніхто не прийшов. Дуже вдячний, що він там був. І прийшов, і ще була у мене зустріч, ну то не переговори, була зустріч з провідником Дмитром Ярошем. Ну то є наша зустріч, як то се каже, Дмитро Ярош, то мені є другий батько. То беззаперечно у мене довіра до нього є, і коли я переговорив зі своїм провідником, то мені, як то се каже, я переговорив з двома своїми батьками, і я готовий був йти в бой далі. Він один із самих впливових людей взагалі на Закарпатті є, взагалі, Віктор Іванович. Це по-перше, пункт перший. Пункт другий, батько міг його попросити, бо у Шаранича, начальника міліції, Шаранич то є представник Медведчука на Закарпатській області, є якийсь давній конфлікт із Віктором Івановичем, про який я не знаю, з Балогом. І, може, то спонукало мого батька піти і попросити. Думаю, що його недоторканність вплинула на те, що в нас не стріляли під час переговорів. Особисто я з Віктором Івановичем взагалі не говорив. Я його бачив, да, він стояв, я говорив на переговорах взагалі, я умови свої виставляв начальнику СБУ Гелетою. Силовиків діло йти воювати. Все, точка. Мене не цікавить, откуда у мене форма ся появляє, я знаю, що є Олександр Сачко, наш політичний керівник, він мені її купить. Мені далі не цікаво, чи фінансував він, чи не фінансував, мене то не дуже цікавить. Особисто, да, я знав, що Віктор Іванович допомагав і під час Майдану, і я навіть знав, що він, по-моєму, навіть відкрито допомагав добровольчому українському корпусу фінансами, я то знав. Ну, мені якось то все одно.
Одна з версій, які озвучують, що начебто народний депутат Віктор Балога за допомогою правого сектора хотів полякати депутата іншого Михайла Ланя, саме коли це стосувалося питання контрабанди. Саме тому ви опинилися тоді, 11 липня, в спортивному комплексі.
Яке відношення силовики мають до контрабанди і взагалі до якихось фінансів, я не знаю, не мають ніякого абсолютно. Ви подивіться на нас і самі дайте відповідь, якщо ми помираємо добровольно без всяких заробітних плат на Донбасі, то що нас ще може цікавити? А для чого ми тоді їздимо на Донбас, якщо нас цікавить контрабанда в Закарпатській області?
У 14-15 року проходив дуже плотний процес люстрації. І, значить, в цих процесах люстрації пан Шаранич під час злочинного режиму Януковича був начальником внутрішньої безпеки міліції Львівської області. Він по всім законам революції Майдана, по всім вимогам, він не мав права займати ту позицію. Естественно, ми намагалися його люструвати, на що його Медведчук прикрив, непонятно, чому Аваков його лишив. І у нас з ним дуже часті конфлікти були, дуже взагалі часті. Він провокував постійно ситуацію, все время. Пан Шаранич постійно проводив незаконні ОРД проти нас. Пан Шаранич, пан Шаранич, то все цілий рік ішло, і от воно в щось вилило просто. От і все. Оскільки я узнав, що після того один із помічників Ланя став помічником Москаля, це раз. Оскільки я узнав, що Шаранича після того, наоборот, підвищили і перевели в Київ, я не знаю достовірність тої інформації, я її просто узнав, я прийняв рішення, порадився зі своїми хлопцями, оскільки ми по всім пунктам радимося в таких діях, і вирішив пересуватися, як вам казати, там, де я можу достойно як чоловік померти, на Донбас. І в боротьбі проти російського агресора і окупанта.
В зону АТО.
Так, в зону АТО.
Як вам вдалося опинитися в зоні АТО?
Ну, ми розвідка. А як нам вдалося 25 разів заходити в місто Донецьк в центр і фотографуватися там? Некомпетентність силових структур в очередний раз доказана мною.
Ну, тобто на виїзді, на блокпостах вас не зупиняли, ви не були в списках, там, що вас підозрюють?
Ні, я був, фотографії, розшуки, я все був, звісно.
Є.
Я дивився працівнику міліції, улибався і проїжджав далі.
Чи ви погрожували їм зброєю?
Ні, то ви що, я був ще в цивільній формі одягу. Всі шукають, 6 тисяч працівників міліції кинути, президент об'явив нас терористами, Аваков сказав розстрілять. А як я тут опинився? Отак і опинився. Народ України мені допоміг, за що я дуже вдячний.
А як він допоміг?
Я не можу вам того сказати, вибачте. Може, мені ще треба буде вернутися на Закарпатську область до своїх дітей, так що вибачте. А то, що я не злочинець і не терорист, я доказую тут. Я не ховаюся в підвалі. Мене тот же народ України міг переправити в Канаду, я не в Канаді. Мене могла забрати діаспора в Ірландію, без всяких питань. І повірте, наша підготовка дозволяє нам перейти не один кордон у світі. Наша підготовка. Но я, тем не менее, вирішив іти на Донбас. Недавно ми приймали участь у боях під Білокам'янкою, Старогнатівкою. Да, 12-денний похід у нас був. Так, тепер чекаємо прорива. Куча задач. Маємо одного померлого вже із цієї групи, яка була в Мукачеві. Один чоловік загинув, це є друг Бізон. Не буду говорити ще про одного, один чоловік у нас в комі лежить.
А ви з собою зброю вивозили?
Ні, абсолютно. Свою зброю без батальйону я не маю права вивозити з території з міста дислокації.
Щодо того кулемету, який був на відео, він ваш?
Ну, да, моїх хлопців.
Він залишився на Закарпатті.
Так, звичайно, на Закарпатті, щоб зберігати мир і спокій. Практично вся зброя в добровольчого українського корпусу є трофейна. Вона вся колись належала сепаратистам, на даний момент належить мертвим сепаратистам. Вона вся є трофейна. Естественно, я її видавати не хочу, не збираюся і не буду, бо вона добута в бою, а це є військовий закон. І через посередників, через підпілля є зв'язок з близькими. Були спроби і правоохоронних органів, і представників криміналітету, люди не дали, не допустили.
А що не допустили?
<laughs> Щоб їм причинили якусь шкоду.
А їм намагалися причинити якусь шкоду?
Да, були випадки, не буду розказувати, але були випадки, практично до всіх членів групи були вдома криміналітет, були працівники міліції, займалися безпреділом.
А тепер ваші близькі в безпеці?
Ні. Вони є не в безпеці, вони всі є переховуються. В в'язницях я не сидів, в тюрмах, то однозначно. По поводу різних непонятних судімостей чи того всього, ну я толком не знаю, бо я останні декілька років взагалі перебуваю в такій ситуації, що мене й вдома практично нема. Я не можу вам точно сказати, чи я судимий чи ні, я не в курсі. Не можу вам сказати, що я крав ікони. Я міг забрати ікони непонятного чоловіка і передати їх в монастир. Я такі варіанти допускаю, але не буду говорити про них, я відмовляюся просто говорити. По поводу викрадення людини, я міг украсти або прокурора, або таможника, без проблем, хабарника, допускаю, могло бути таке, але я про це теж не буду говорити і підтверджувати ту інформацію. Катування працівників міліції могло бути, допускаю. Що касається тої підозри, я вам скажу так. Держава, наша українська держава, якщо вона назвала мене, члена Тризуба, патріота і націоналіста, терористом, я вам скажу так, що вона тоді отримала терориста. Вот і все.